Що ж, друзі, вітаю вас на каналі Майже Трейдер. Давно не було відео, знаю, трошки так от я аж образ помінявся. Новий рік, до речі, от, вітаю всіх з Новим роком, там туди-сюди, там. Надіюсь, вас салютів не били. І так, що ми маємо? На сьогоднішній момент е, толком ні одного відео про те, як заробити на ці всі ваші крипті, бля, ті хом'яки, лістіни, біткоін, нахуй, все там. Е, ну, сьогоднішнє було відео там з пару прикладами, більше як там залутати. Думаю, вам всім сподобається. А, до речі, ми маємо нуль третє, нуль перше, двадцять п'яте. Салати вже всі поіз'їджені, олів'є вже нема, грошей нема, шампанського нема, салютів нема. Ну, проблему з грошима я вам сьогодні поможу вирішити хоча б частково. А так, тому поки я там води наговорив, прошу підписатися там Т Г Майже Трейдер. Там все зв'язане з криптою повністю і, в принципі, я туди вкладаю свою душу, тому прошу підписатися. Ну, давайте так зробимо такий малесенький от. Е, так, все, ми перемістилися в новий день, хоча для вас нічого не змінилося, але для мене це там минуло пару днів. Е, я хочу все-таки бути таким, знаєте, рекордсменом, там записати це відео у двадцять п'ятому році перший, там, як заробити на крипті двадцять двадцять п'ять. Е, давайте поговоримо про те, як взагалі можна заробляти. Ну, якщо так от зайти здалека, е, то треба слідувати за трендами. Що я маю на увазі? Е, у двадцять першому році, я думаю, всі пам'ятають, були такі штучки, як ен еф ті, та? Ну, хто не пам'ятає, там, там такі всякі картинки смішні, там, мавпи, свині, бля. <laughs> Ну, в більшості мавпи там були. Це був тренд, тоді на цьому реально заробляли от сотні тисяч доларів. Зараз, в двадцять четвертий рік, який вже пішов, були популярні доволі такі тапалки. Так. За ним гонилися, якщо взяти всякі там Notcoin, Dogs, Cats і тому подібні, то там можна було трошечки так заробити. Зараз тема набуває актуальна ретро-дропи, і напевно таки сьогодні я розкажу про це ще детальніше, але трошечки пізніше. Можна розказати багато про спосіб заробітку про крипту, але я думаю, це буде там наступне відео більш детально. Давайте сьогодні розглянемо такі от самі такі спливаючі способи, які можна от прямо вже застосовувати. Е, до речі, в мене в минулому відео там було також, не буду спойлерити, які там способи були, можете подивитися самі. Один з них були це фьючерси, і зараз я хочу трошечки їх, оцей спосіб розкритикувати. Е, Чому? Діло в тому, що для фьючерсів потрібен, ну, великий бюджет. Дуже такий великий бюджет, щоб з них щось заробляти. І це має бути реально професійні трейдери, це не є оцих ваших десять баксів в угоду.
Мама, я трейдер.
І, ну, в ліпшому випадку це один долар ви виграєте з того. Це максимум. Тому це треба вміти. Це величезний бюджет, це величезні втрати, це величезні ризики. Тому в фьючерси не лізем, хлопчики і дівчатка, а слухаємо далі. Як з сотні доларів зробити десять тисяч, так? Та ніяк нахуй. Треба мислити набагато розумніше і набагато тверезіше. Ніхто так вам зразу сто іксів не зробить. Який потрібен бюджет для того, щоб вже починати заробляти з крипти і з цих інвестицій? Півтори, дві, три тисячі доларів все починається з таких бюджетів. Вкладаючи такі бюджети в крипту, ви зможете через півроку, рік дійсно примножити їх навіть, можливо, в п'ять разів. Що для цього потрібно? Класно аналізувати ринок, вибирати правильну криптовалюту, яку купляти, ну, там, бути сином Ванги, блядь. Так, через півроку, рік ви реально зможете примножити в п'ять разів. Чому такі, такі суми? Ну, так то ви можете вкласти і сто баксів, і навіть десять, і примножити їх п'ять разів через рік-півтора, але, ну, чи вам це дасть якийсь бонус, чи якийсь буст вам дасть для життя, я не думаю. Тому раджу от вкладати великі такі от капітали, точніше як великі, це такі середні капітали, якщо рахувати по світу крипти. І з такими зможете заробити. Куди вкладати? В мемкоїни, в альту чи в біткоін, соляну, ефір. Такий бюджет можна, в принципі, вмістити все одразу, але раджу на половину бюджету закупити іменно ефір, соляну, можливо, біткоін. А на решту бюджету просто шукати альту, мемкоїни і е, перспективні монети, які можуть зробити ікси. Ну, від себе пораджу ікс ар пі, Popcat і Dog. Всі вони це мемкоїни, ну, крім ікс ар пі. В минулому році вони показали просто такий шалений зріст. Popcat я взагалі був в повному такому, <clears throat> якщо без матів сказати, в шоці. Там він просто стріляв до небес, до небес. Раджу все-таки подивитися до цих монет і купувати, ризикувати, бо крипта це що? Це скам.
Потрібно купувати, ризикувати, пробувати, вчитись. Головне це що? Головне це вміння, головне це везучість, як вже казав, бути сином ванни, і все у вас вийде. Це все зв'язане з цим способом інвестицій. Другий — це ретродропи. Ретродропи — це дуже цікава штука, можна як самому крутити, так і цілі офіси. Люди робили там купу офісів, там, потім ті офіси заходили дядьки з ес бе у, і там було пі-пі-пі, впав-впав. Але, чесно, мені це повністю легальна тема. Ви виступаєте ніби тестувальником проекту, і проект за це вам насипає токени, які ви зможете потім продати. Головна суть — це набивати об'єм чим побільший. Об'єм — це, типу, виконувати максимальну кількість транзакцій. Ну, це просто ви там можете по нуль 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 один цента закидувати туди-сюди, туди-сюди. Але комісія буде все їсти. Ну, гроші витрати — це купа підводних камнів. Але загалом, якщо виконуючи завдання і маючи там по сто аккаунтів, то може залетіти і три-чотири аккаунти, і ви там можете за ці гроші закупити токени, а потім налізти на їх продати. Тобто це така легенька схема, якщо дивитися так збоку, але по-чесному там купа підводних камнів. І якщо маєте, в принципі, друзів, колегів, які готові, то можна спробувати. Тема доволі таки легальна. Раджу все-таки вивчити її детальніше, якщо хочете займатися. Бюджет потрібен, доволі великий, але витрати оправдують. Останній такий секретний спосіб, про який я хотів би поговорити, це е, стейкінг. Ну, чому ж стейкінг, ви скажете, що це таке, як це так працює? Знову коротко поясню, без всяких тлумачень і нових термінів. Стейкінг — це працює ніби банк з відсотками, але це ваша крипта. Ви вкладаєте в крипту і отримуєте от відсотки з неї, потім продаєте. Тобто, якщо у вас є багато крипти, всякої альти, купу всього ви накупили, вкладаєте тупо його в стейкінг і маєте от відсотки. Тобто відсотки також залежать від самої крипти, скільки вклали, ну це також це підводні камені. Загалом я суть розказав. Відсотки там набагато більше, як в банку, ніякої там інфляції нема. Таке от у нас відео вийшло, не знаю, інформативне, не інформативне, це тестовий формат, це я зараз запустив. Прошу там обізватися в коментарях, як вам подобається, не подобається, там взагалі фігня. Чекаю вашу оцінку в коментарях. Ну, з вами був я, Криптан, не в'їбаться, майже трейдер. До нових зустрічей, бувайте.